Я запрошую до слова Тараса Котова. Тарас Котов, голова Ради громадського контролю БЕБ. А, пане Тарасе, ну ви там побували в цьому середовищі, так? З, з боку громадянського суспільства. Ми вас зараз як розвідника, якби так, та, спитаємо. А як ви вважаєте, от ми з вами зараз чули, законопроект дев'яносто вісімдесят півроку лежить в парламенті. Що має зробити ще громадськість, окрім політичної волі, для того, щоб ми, ну, от наступного разу, коли зберемося на конференції, сказали, все, запрацювало. От правда, ефективна інституція, недаремно стільки списів було зламано. Ваша думка?
Доброго дня. Ну, насправді це дуже складна пригода. Ми не можемо сказати про те, що от ми зараз просто напишемо один хороший закон і всі проблеми вирішаться. Тому що минулий закон про БЕБ, він також був дуже непоганий, були закладені гарні ідеї, такі як, наприклад, стажування для тих, в кого немає досвіду оперативно-розшукової діяльності. Тобто була ідея зробити щось нове, була ідея залучити свіжі кадри, пережити момент перетоку старих кадрів, але е, ну, сама ідея нового формату економічного органу економічної безпеки, вона складна і вона потребує людей, які в стані це зрозуміти, осягнути. Тому що якщо казати про роботу Ради громадського контролю, то ми були перші, хто сказали, що, здається, потяг їде кудись не туди. Ми одразу після перших конкурсів на посади повідомили і комітет, і, і Кабмін про те, що відбувається протягування старих кадрів, відбувається велика кількість порушень і що вийде не те, що очікується. Ми намагалися довгий час з попереднім керівником спілкуватись про те, як зробити краще. Ми і ми, і консультативна місія Європейського Союзу надавали пропозиції, що робити. Воно все ігнорувалось, і для того, щоб показати, що ми не підтримуємо те, що відбувається, ми ухвалили рішення в свій час від, відкликати своїх делегатів в кадрову комісію, для того, щоб не легітимізувати і юридично певним чином підвісити статус людей, які будуть набрані на так званих порішених конкурсах. Попередній голова, він, звичайно, відрізнявся дивними підходами, тобто, ну, ми, коли на Т С К знаходили різні факти того, що відбувалось, часто було дуже смішно. От. І коли ми перший раз зустрілися на засіданні Ер Ге Ка, то це був четвертий місяць початку повномасштабного вторгнення, і ми, як люди, які там, хтось зараз в армії, хтось там активно волонтерить, хотіли почути від голови, що він робить задля економічної безпеки країни. Відповідь була страшна. Нам сказали, що вчора за дорученням голови БЕБ впіймали двох студентів, які продали гуманітарку на двадцять тисяч доларів.
Ну, а ми такі там стоп, ну там є проблеми з присутністю росіян в фінансовій системі України, є проблеми там з дійсно великими якимись речами, чому ми ловимо студентів? Голова каже, ну окей, а ще я зробив, щоб ефективність БЕБ зросла вдвічі, у нас буде на прохідній карткова система. Ну і це якби все. Да? І відповідно мова була про те, що не тільки гарні правила, які, за якими будуть створюватись орган, вони важливі. Да? Безумовно, важливі люди, які цим займаються. З іншого боку, кількість помилок, яка була створена за попередньої каденції керівництва БЕБ, вона має інерцію. Да? І те, що ми навіть зараз кажемо, що щось не відбувається так, як нам хотілося би, тому що до цього велика кількість ресурсів була використана не туди і не так. Відповідно, поки ми не вийдемо на переатестацію, перезавантаження, ну, дуже важко буде сказати, що з цим робити далі. З іншого боку, дійсно, от, ну, моя організація також присутня в Раді громадського контролю НАБУ, і ми три роки витратили на те, щоб звертати увагу НАБУ на справу Фірташа. Да? І коли ми бачимо, що БЕБ працює все ж таки зараз по справі Фірташу, по ігорному бізнесу і так далі, тобто є великі кейси, які значущі для країни зараз, і БЕБ ними займається. Просто йому дуже важко це робити, зважаючи на попередні помилки. Тому сказати, що зараз прям там таке, таке, ну, так само страшно все погано, як було там півроку назад, це було б все ж таки, ну, таким спрощеним поглядом на ці речі. Але дійсно без перезавантаження, без залучення міжнародних експертів і без виходу на ті кадри, які в стані, ну, побудувати нову культуру взаємодії органу економічної безпеки з бізнесом, з суспільством і так, щоб воно викликало довіру, да, тому що проблема ж поганих конкурсів не тільки в тому, що вони порішені. Проблема в тому, що от ви як бізнес не довіряєте тому, що вони роблять. Тобто вони не можуть чесно вийти і сказати, що оце чорне-чорне, оце біле-біле, тому що ми їм не віримо. Да, і тому от саме ці е, кроки, які зараз мають відбутися, починаючи з законопроекту, який насправді просто перший крок про перезавантаження, це та дорога, яка має нас привести до того, щоб через рік ми тут зустрілися і говорили про те, що в нас є аналітичний орган, в нас нові підходи, бізнес страждає тільки той, який є чорним бізнесом, а інший просто працює і будує економіку України.
Дякую дуже.
От я хотів би запитання задати до, да, до пана Тараса.
До Тараса Котова, так.
От Тарас, пане Тарасе, ви, ви сказали в своєму виступі, що ви одразу звернулись до Кабінету міністрів, до відповідного комітету. Коли це було? І скільки пройшло після цього часу, щоб було прийнято рішення про створення тимчасової слідчої комісії?
Ну, давайте так. Перші конкурси в БЕБ розпочалися, якщо я не помиляюсь, це був вересень дві тисячі двадцять першого року. Відповідно, закінчилися вони в грудні двадцять першого року. І в грудні двадцять першого року ми почали діалог з керівництвом БЕБ спочатку, що дивіться, окей, ви там дуже швидко запускались, у вас були там проблеми, ну ми ще не, на той момент не зовсім розібралися, яка точка зору керівництва, що насправді вони роблять. І ми, як ну, чесні люди, де намагалися з ними поговорити, що давайте зробимо нормально. І надавали пропозиції до процедур. І от е, нам кожного разу казали так, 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 зараз, ну, ми кажемо, давайте зробимо якийсь там нормальний баланс голосів в комісії, тому що коли в нас три представника ер ге ка в кадровій комісії, а в БЕБу там було початково сім чи вісім людей, тобто, ну, їм взагалі не цікаво, що, ну, жодна думка, тобто воно просто як каток катиться і нічого не відбувається. Потім нас збирає голова БЕБ, каже, от зараз ми підемо на рішучі поступки, буде шість представників БЕБ. Ми такі, ні, ну це, звісно, набагато краще. Про, про зміни до процедур нам казали також, що зараз там ми почнемо ці всі процеси. Тобто в той момент, коли ми вже зрозуміли, що нічого не відбувається, да, тобто в нас було заплановано демарш з конкурсів насправді на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року, але з зрозумілих обставин він перенісся на той час, коли ситуація стабілізувалася. Тобто, ну, ми одразу, наскільки це могли, почали це робити.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло, коли ви вже працювали і зрозуміли, що, що все погано, нічого не відбувається?
Ну, насправді вистачило трьох місяців.
Три місяці.
А можна одне уточнення, пане Тарасе? А сьогодні якийсь, який стан вашої е, Ради громадського контролю?
В, ну, що, що ви маєте на увазі? Ну,
Ну, я маю на увазі, ви, ви працюєте, є ваші представники в конкурсних комісіях, чи ви відкликали і все, і потім...
ну, з того моменту, як ми відкликали, ми ще нікуди не повернулися, тому що в нас є принципова вимога, поки не буде змінено регламент конкурсних процедур, ми не будемо там знаходитись і з цим працювати.
Зрозуміло, дякую.
Дякую дуже. Коли ще до жовтня минулого року був заступником бізнес-омбудсмена, і ми з паном Романом приходили до пана Вадима в січні двадцять другого року, питали його, чому БЕБ не запустився. Я не знаю, чи це стосується закону чи ні, але він казав, що штатний розпис БЕБ на той час по назвам посад не відповідав тому, яким чином відповідний функціонал правоохоронців прописаний в Кримінально-процесуальному кодексі. І, відповідно, вони працювали з Мінфіном з тим, щоб привести це у відповідність. Я думаю, що це сталося. Пане Тарасе, ви для мене, серед іншого, також є свідченням того, що БЕБ доволі Хотів сказати, бурлескна така активна організація, тому що останній голова Ради громадського контролю, з яким я був колись в панелі і на ефірі, були не ви. Тобто у вас відбулися певні зміни також. А питання, от по ідеї, з точки зору своєї підслідності і функціоналу, БЕБ мав би бути інкорпорований в ту архітектуру органів, які мають обговорюватися і в Лондоні, в частині того, як забезпечувати транспарентність, accountability на етапі освоєння коштів, необхідних для українського відновлення. Чи станеться так, що, на жаль, з огляду на слабкість БЕБ, неминуче він не буде включений? І це об'єктивна реальність. Чи ви з цим погоджуєтесь, чи ні? Напевно, пан Данило і пан Ярослав, будь ласка. Перепрошую.
Я, я, я дуже перепрошую, на правах модератора, пане Данило, у вас зараз буде фінальне слово, так? Ви скажете те, що ви вважаєте за потрібне. А, пане Тарасе, вам, мабуть, треба відповісти зараз на це питання, я так розумію.
Ну, я спочатку відповім, чому тут сиджу я, а не попередній голова, якщо чесно. Справа в тому, що попередній голова не підтримував точку зору Ради громадського контролю про проблеми БЕБ. Коли ми запланували зустріч з головою БЕБ поговорити, що ми робимо з конкурсами, він дивним чином вимкнув слухавку і нікуди не прийшов. Після цього в нас відбулися перевибори і головою став я.